Я так зрозуміла, що Саша всіх нахвалює, як сюди виходить, <laughs> про особливі свідоцтва, особливі таланти. То в мене свідоцтво не таке вже прям і особливе. Навпаки, я б сказала, що я не дуже люблю розказувати, як я прийшла до Бога, бо не знаю, що саме розказувати, тому що в мене нема такої якоїсь яскравої історії, як є у людей, які приходять із миру. Їм є що дійсно розказати, і це цікаво. Але я розкажу так, як це було в мене, про своє життя і як Бог взагалі працював у моєму житті. <clears throat> Мене звати Альона, хто не знає, мені 33 роки. Народилась я перша в сім'ї. У мене ще є 3 брата і одна сестра. Тож нас було багато, 5. Коли мені було 13 років, у нас сталася така подія, померла наша мама від хвороби, і нас виховувала бабуся. Далі їй було нелегко, бо їй вже було тоді за 60 років. Але саме завдяки їй, я думаю, що ми опинилися в церкві і стали віруючими людьми. Тому що коли я народилася, вона якраз прийшла того року до Бога, вона стала членом церкви і почала брати з собою мене. Вона постійно водила мене в церкву, я відвідувала недільну школу і знала, і чула про Бога. Потім також через неї покаялася вся наша родина. І так, можна сказати, з дитинства ми вже знали про Бога і були в церкві. Тому сказати моє свідчення мені буває важко, але я розкажу про один момент. Хоча багато людей не вірять, що в дитинстві можна покаятись, що це може бути свідомо, але цей момент дуже мені запам'ятався, я його сприйняла серйозно, і це було моє перше покаяння. Я це дуже добре пам'ятаю, мені було біля 7 років. Я була на зібранні і звучала проповідь, її казав наш пастор Володимир Степанович, на тему «Рай і ад», що вони актуальні. Він запитав, чи впевнені ви, якщо цієї ночі прийде Христос, або ваше серце зупиниться, чи впевнені ви, де ви будете далі? Чи є у вас впевненість, що ви спасені? Не просто, що ви ходите в церкву, можливо, знаєте про Бога, у вас там віруючі родичі. Чи ви маєте цю впевненість? І я вважала себе віруючою, бо з дитинства я ходила в церкву, але це питання мене дуже схвилювало. І я подумала, дійсно, якщо Бог от прийде зненацька, я не маю такої впевненості. І я зрозуміла, що мені треба з цим щось робити.
Тож я зробила свій перший крок, я хотіла вийти і покаятися, але я боялася. І мені дуже допомогла моя вихователька недільної школи, вона сиділа навпроти мене в хорі, і вона побачила, що я щось хочу, що я переживаю. Вона підійшла, запитала мене і допомогла мені вийти наперед і покаятись, бо в нас церква була досить велика, і мені було якось страшно самій. І я покаялась в той день, і мир і спокій наповнив моє серце, хоча дитяче тоді ще. Я почала з того дня читати Біблію, вже не дитячу, а звичайну. Мені підписали в той день пам'ятну Євангелію. І досі цей момент я пам'ятаю як такий перший крок на моєму шляху до Бога, примирення з Богом. Хоча, звичайно, що я каялася ще не один раз, але церква, вона дуже багато мені дала з дитинства і допомогла прийти до Бога. І тому що ми відвідували недільну школу, чули про Бога, знали про Нього, і потім пізнавали Його, їздили в дитячі табори, і церква стала нашою сім'єю. Там ми могли знайти все, що нам не вистачало, ну, мені особисто. Бо там були наші друзі, там були вже зрілі люди, які могли нам допомагати зростати духовно, пояснювати якісь питання, в життєвих питаннях також дати якусь пораду. То церква дуже багато для мене значить. І, звичайно, що для мене особисто Бог – це мій люблячий батько, який завжди розуміє, завжди мене любить. І в дитинстві я часто не могла зрозуміти, як то бути невіруючим. Я не могла зрозуміти, як люди живуть, і коли в них, ну, особливо якісь важкі обставини, коли людина втрачає все, або близьку людину втрачає, як вони взагалі виживають, і для чого вони живуть. І мені це було незрозуміло. І я не знаю, де б я була, і що б зі мною було, якби я не була з Богом, як би склалося моє життя. Тому я дуже вдячна, що я з дитинства прийшла до Бога, і що мої брати і сестра, вони також віруючі люди, і що вони кожен служить на своєму місці також Богові. І ми б хотіли заспівати пісню саме про це, що щастя, воно є тільки в Бозі.
Не можу.
Так, мікрофон іди сюди. Тіна, бери сюди мікрофон, я тобі цей дам. Давай, тут біля мами ставай, розвертай, давай сюди.
Да.
Тільки тримай.
Коли в мене запитають, чи існує щастя десь, як дійти до того краю, де спасіння для сердець, де не льються гірко сльози від гріха і марноти, я скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти. Щастя не ховається, щастя не втікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Коли в мене запитають, де любові джерело, звідки сили я черпаю, щоб робити всім добро, де надія не вмирає і де мрія ожива, відповім, що на Голгофі джерело я це знайшла. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається в Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється тільки у Христі. Щастя не ховається. Слава Богу!